Прогноз погоди на 3 дні з 2 по 4 жовтня. Привіт, друзі! Сьогодні я підготував найактуальніший, детально опрацьований прогноз погоди на найближчі 3 дні. Якщо ви шукаєте погода на завтра, погода сьогодні або прогноз погоди на більш тривалий термін, це відео – ваш найкращий вибір. Додивившись цей випуск до кінця, ви отримаєте ексклюзивну інформацію про значні погодні зміни, які охоплять Україну. Ми розкриємо, де очікуються заморозки на ґрунті та в повітрі, а також де денна температура сягне плюс 21 градуса. Ми покажемо, як зміниться погода на тиждень і де випаде мокрий сніг. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх погодних сюрпризів. Цей детальний прогноз погоди на 3 дні з 2 по 4 жовтня допоможе вам ідеально спланувати свій тиждень. Ми проаналізували дані з надійних джерел, щоб надати вам найточніший прогноз погоди для всій країни. Загальні тенденції по країні. У періоді з 2 по 4 жовтня в Україні очікуються значні температурні контрасти та мінлива хмарність. 2 жовтня вночі майже по всій країні, крім крайнього півдня, а вдень у північних, більшості центральних та Харківській областях очікується невеликий дощ. На високогір'ї Карпат можливий мокрий сніг. 3 жовтня по всій Україні буде переважно без опадів, ідеальний день для прогулянок. А ось 4 жовтня вночі у західних, Вінницькій та Одеській областях, а вдень уже по всій Україні очікуються дощі. Вітер східний та північно-східний зі швидкістю від 5 до 12 метрів на секунду. Нічна температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 9 градусів. 2 та 3 жовтня у західних, Житомирській та Вінницькій областях очікуються заморозки на поверхні ґрунту та місцями в повітрі від 0 до мінус 3 градусів. Денна температура складе від плюс 5 до плюс 13 градусів, але на півдні та сході країни буде значно тепліше – від плюс 12 до плюс 18 градусів. 4 жовтня температура по всій країні підвищиться. На високогір'ї Карпат до 4 жовтня ще очікується мокрий сніг. Слідкуйте за рухом опадів на погода радар та погода карта. Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. У періоді з 2 по 4 жовтня нічна температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 9 градусів, а денна від плюс 5 до плюс 15 градусів. 2 жовтня очікується невеликий дощ, 3 жовтня буде переважно без опадів, а 4 жовтня повернуться дощі. 3 жовтня у більшості північних областей можливі заморозки на поверхні ґрунту та місцями в повітрі.
Вітер північно-східний помірний. Погода на завтра для півночі країни – сухий, але прохолодний день. У Чернігові денна температура буде плюс 9, нічна плюс 2. Вітер північно-східний 7 метрів на секунду. Чернігів зустрічає прохолодою та невеликим дощем, що освіжить осіннє повітря. Будьте уважні до нічних заморозків. У Сумах денна температура буде плюс 11, нічна плюс 3. Вітер північно-східний 8 метрів на секунду. У Сумах панує осіння прохолода, що ідеально підходить для ранкових пробіжок, адже погода сьогодні тут дощова.
Продовжимо з півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв. У періоді з 2 по 4 жовтня нічна температура коливатиметься від плюс 5 до плюс 13 градусів, а денна – від плюс 12 до плюс 21 градуса. 2 та 3 жовтня очікується переважно без опадів. 4 жовтня вночі у Одеській області, а вдень по всьому півдню пройдуть дощі. Денна температура тут найвища по країні. Вітер східний та північно-східний помірний. Погода на тиждень для півдня буде стабільною та відносно теплою. В Одесі денна температура буде плюс 15, нічна – плюс 8. Вітер північно-східний 8 метрів на секунду. В Одесі очікується сонячний та теплий день, що ідеально підходить для прогулянок узбережжям. Погода онлайн для цього регіону обіцяє комфорт. У Херсоні денна температура плюс 16, нічна плюс 9. Вітер північно-східний 7 метрів на секунду. Херсон дарує справжнє оксамитове тепло, що створює чудову атмосферу для неспішних прогулянок. У Миколаєві денна температура плюс 15, нічна плюс 8. Вітер північно-східний 6 метрів на секунду. Миколаїв зустрічає сонячною погодою, що створює прохолодну атмосферу. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. У періоді з 2 по 4 жовтня нічна температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 9 градусів, а денна – від плюс 5 до плюс 15 градусів. 2 жовтня очікується переважно без опадів, а 3 жовтня опадів не буде. 4 жовтня вночі, а вдень по всій території пройдуть дощі. 2 та 3 жовтня очікуються заморозки на ґрунті та місцями в повітрі від 0 до мінус 3 градусів. На високогір'ї Карпат можливий мокрий сніг. Вітер переважно північно-східний, помірний. Погода на 10 днів для заходу обіцяє прохолодну погоду.
У Львові денна температура буде плюс 8, нічна – плюс 1. Вітер північно-східний 8 метрів на секунду. Львів огортає прохолодний день, що запрошує до затишних кафе, а вночі можливі заморозки. В Івано-Франківську денна температура плюс 9, нічна – плюс 2. Вітер північно-східний 7 метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує осінню свіжість, але готуйтеся до нічних заморозків та дощів наприкінці періоду. У Ужгороді денна температура плюс 13, нічна – плюс 6. Вітер північно-східний 6 метрів на секунду. В Ужгороді сонце лагідно зігріває, створюючи ідеальний день для прогулянок. У Луцьку денна температура плюс 7, нічна – плюс 1. Вітер північно-східний 9 метрів на секунду. Луцьк зустрічає прохолодою та заморозками, що освіжать повітря. Далі схід України. Це Харків та Донецьк. У періоді з 2 по 4 жовтня нічна температура коливатиметься від плюс 6 до плюс 13 градусів, а денна від плюс 14 до плюс 21 градуса. 2 жовтня у Харківській області очікується невеликий дощ, на решті сходу без опадів. 3 жовтня буде переважно без опадів. 4 жовтня вдень очікуються дощі. На сході країни денна температура буде найвищою по країні, сягаючи плюс 21. Вітер переважно північно-східний, помірний. Погода на місяць для східних регіонів обіцяє значні температурні коливання. У Харкові денна температура буде плюс 14, нічна – плюс 6. Вітер північно-східний 11 метрів на секунду. Харків дарує прохолодний день з невеликим дощем, але вже завтра погода стабілізується. У Донецьку денна температура плюс 18, нічна – плюс 10. Вітер північно-східний 10 метрів на секунду. Донецьк зустрічає сонячною та теплою погодою, що створює чудові умови для прогулянок. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. У періоді з 2 по 4 жовтня нічна температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 9 градусів, а денна від плюс 5 до плюс 15 градусів. 2 жовтня очікуються невеликі дощі у більшості центральних областей. 3 жовтня буде переважно без опадів. 4 жовтня вночі у Вінниці, а вдень по всьому центру пройдуть дощі. 2 та 3 жовтня у Вінниці очікуються заморозки на поверхні ґрунту та місцями в повітрі. Вітер переважно північно-східний, помірний. Погода онлайн для цих регіонів підтверджує прихід осінніх дощів та прохолоди.
У Києві денна температура буде плюс 9, нічна – плюс 3. Вітер північно-східний 7 метрів на секунду. Погода Київ огортає осінньою прохолодою та невеликим дощем, запрошуючи до спокійних прогулянок. У Вінниці денна температура плюс 7, нічна – плюс 2. Вітер північно-східний 8 метрів на секунду. Вінниця дарує лагідне тепло, але готуйтеся до нічних заморозків. У Дніпрі денна температура плюс 13, нічна – плюс 5. Вітер північно-східний 9 метрів на секунду. Дніпро зустрічає сонячними днями, що ідеально підходять для прогулянок набережною. У Кропивницькому денна температура плюс 11, нічна – плюс 4. Вітер північно-східний 10 метрів на секунду. Погода Кропивницький радує приємним теплом, що надихає на активний відпочинок. Погода Кривий Ріг та погода Біла Церква будуть не менш комфортними.
Загальні тенденції. Ці 3 дні принесуть Україні значні погодні контрасти – від заморозків на заході та півночі до плюс 21 градуса на сході та південному сході. Погода на 10 днів і погода на тиждень підтверджує, що осінь вступає у свої права. Для одягу обирайте тепліші водонепроникні речі, адже дощі та вітер будуть супроводжувати нас. Настав час для плащів та парасольок. Подорожі будуть приємними, особливо на півдні, де теплий бриз запрошує до узбережжя, а на сході помірне тепло додасть свіжості для мандрівок. Якщо ви слідкуєте за погода радар, ви зможете точно відстежити короткочасні опади. Для активностей ці дні ідеальні: велосипедні прогулянки, пікніки, походи, риболовля, пробіжки в м'якому повітрі. Історично такі погодні умови є типовими для кінця вересня. Погода сьогодні і погода на завтра роблять кожен день особливим, тож плануйте відповідно. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!